двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року в ен ве ка номер один міста Кобеляки відбувся турнір з настільного тенісу, присвячений визволенню України від німецько-фашистських загарбників у віковій категорії юнаки і дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі третього років народження і молодші. У цьому турнірі взяли участь юні тенісисти Новосанжарської спортивної школи, які були представлені тринадцятьма учасниками, дванадцять з яких учні Руденківської ЗОШ і одна учасниця – представник Новосанжарського ен ве ка. Поїздка нашої команди стала можливою завдяки спонсорській допомозі депутата обласної ради від партії регіонів Григорія Перерви. Змагання проводилися в одиночному розряді, тож кожен учасник міг розраховувати лише на свої вміння та майстерність. Відразу хочеться відзначити господарів турніру, які надали в розпорядження юних спортсменів прекрасний зал, шість відмінних столів та хорошу організацію турніру. Насамперед перед учасниками виступив головний суддя змагань Борис Андронов. Він довів до відома юних тенісистів систему розіграшу, у якій дівчата змагалися за коловою системою, а хлопці за системою мінус шістнадцять. Отже, на шести площадках просторого спортивного залу протягом двох з половиною годин точилася вперта боротьба, у якій кожен старався показати свої вміння, які напрацьовувалися протягом року на власних тренувальних базах. У результаті кожен учасник проявив максимум волі до перемоги. Було багато емоцій, місцями впертої, змістовної і красивої гри. Якщо порівнювати цей турнір з аналогічним, що проводився на цій же базі минулого року, то варто відзначити значний прорив нашої хлопчачої команди, яка у цьому турнірі завоювала два призових місця, а також п'яте, шосте, сьоме, восьме, тобто продемонструвала доволі сталий рівень гри. Наші дівчата задовольнилися одним призовим та четвертим, п'ятим та шостим місцями, розділивши ці місця між собою. Ось як проходило нагородження учасників.
Третє місце завоювала Троян Іван. Друге місце Заїка Яна. Перше місце Гусань Анна. Серед хлопців. Третє місце Гасанов Едуард. Що Тарас? Так. Друге місце Савченко Богдан. І перше місце Лебідь Дмитро.
Сюда.
Після завершення змагань кобелячани люб'язно надали своїм новосанжарським суперникам спробувати себе у грі з тенісним роботом, так званою пушкою, про яку нашим спортсменам залишається поки що мріяти. Та тренер новосанжарців запевнив, що і у Новосанжарському районі є меценати, які зможуть допомогти місцевій спортивній школі з таким інвентарем. На завершення пропонуємо переглянути відео нарізку із цих захоплюючих змагань.